Всім привіт! Повертаюся сьогодні в прямий ефір і хотіла поговорити дуже коротко, але про вкрай важливу тему ментального здоров'я. Ментального здоров'я, нашого ментального здоров'я або того, що від нього залишилось, враховуючи, в яких обставинах я зараз говорю про українців, в яких обставинах ми живемо майже три роки, то тут, напевно, більш доречніше говорити не про наше ментальне здоров'я, а про те, що залишилось від нашого ментального здоров'я і як ми можемо step-by-step та крок за кроком трішечки його покращувати, що дійсно дуже-дуже критично зараз в наших умовах. Я дуже люблю, коли говорю про ментальне здоров'я, використовувати визначення Всесвітньої організації охорони здоров'я. Воно дуже влучне, воно досить лаконічне, але якщо заглибитись в кожен компонент, в кожну з вимог, яка забезпечує ментальне здоров'я, то там можна дуже-дуже до дійсно таких серйозних глибин дійти. Отже, ментальне здоров'я за визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я – це стан щастя та добробуту. Тобто перша, <laughs> перший момент і перша така перевірка, чи можемо ми стверджувати, що в нас все добре з нашим ментальним здоров'ям, або, як ми любимо говорити, в нас все нормально, а за цією нормальністю часом криється, ну, дуже-дуже цікава картинка. Так от, і перше, перше запитання, чи відчуваю я стан щастя та добробуту? Якщо цього відчуття такого повноцінного і довготривалого, що теж вкрай важливо, немає, то, скоріш за все, нам потрібно щось зробити, аби підняти рівень нашого ментального здоров'я, попіклуватись про наше ментальне здоров'я. Так само, як ми піклуємось про наше фізичне здоров'я, в більшості, на жаль, випадків піклуємось тоді, коли вже здоров'я каже, мені ось тут болить, зроби вже щось, тому що болить, тому що вже є якийсь негаразд. То у випадку з ментальним здоров'ям отакі ознаки, що теж щось десь там болить, болить воно на фізичному рівні, тому нам часом важче відрізняти, що щось є, якийсь негаразд на рівні ментального здоров'я є. Тому перше, перше питання, яке ми ставимо, чи відчуваю я стан щастя та добробуту? Якщо навіть ми не можемо однозначно, швидко відповісти на це запитання, так, в мене все гаразд, відчуваю щастя, відчуваю добробут, то вже перший сигнал, що нам потрібно буде попрацювати над нашим ментальним здоров'ям. Далі, за визначенням ВОЗ, в цьому стані щастя і здоров'я людина може, перше, розкрити свій творчий потенціал, свої творчі здібності. Друге, може протистояти життєвим стресам. І третій компонент – людина продуктивно працює та робить внесок у суспільне життя. Навіть четверте, можна сказати, я, тобто перше, Я маю можливість розкрити свій творчий потенціал, свої творчі здібності. Друге, в мене є ресурс протистояти стресу. Третє, я працюю, отримую задоволення від того, що я роблю. І четверте, я роблю внесок у суспільне життя. Давайте розберемося з творчим, з творчими здібностями, з творчим потенціалом, тому що ця тема дуже-дуже важлива. І коли я почала дивитися, переглядати наукові статті на тему творчих, творчих здібностей, творчого потенціалу, зараз в контексті сучасності дуже багато асоціювань з креативністю, що зрозуміло. І в мене на цю тему був окремий ефір. Але коли говорити загалом про творчі здібності, це питання, яке хвилювало людей дуже-дуже-дуже з давніх часів. Навіть стародавні греки і стародавні римляни, вони давали визначення, що таке у понятті особистості, творчі здібності, як їх реалізовувати. Мені дуже подобається визначення, буду заглядати в конспект, яке, ну, згідно з працями давніх часів визначили, так, що у стародавній Греції поняття творчого потенціалу, по-перше, чисто творчого потенціалу не існувало. Там завжди було питання про в античні часи, тому що зараз ще про римлян згадаємо, завжди мова йшла про інтелектуально-творчі. Інтелектуально-творчі. Це важливо, і ми потім ще зробимо наголос, чому це важливо. Отже, у стародавніх греків, коли мова йшла про інтелектуально-творчі здібності дитини, передусім, тому що дуже велику увагу приділяли вихованню. І воно зрозуміло, тому що в період дитинства, юнацтва в нас закладається безліч таких важливих процесів, у тому числі в розвитку нашої психіки. І бачите, давні греки це все знали, розуміли і приділяли цьому дуже-дуже велику увагу. Взагалі система виховання дітей в, в античний період – це, напевно, <laughs> дуже цікава тема для окремого ефіру. Повертаючись до визначення творчого, творчих здібностей. Практична спрямованість розуму. Тобто греки розуміли, що коли наші мисленеві процеси відбуваються, вони мають бути націлені на вирішення якихось практичних задач. Тобто розум для життя, скажімо так. Нашою здатністю стисло та ясно висловлювати наші думки. Взагалі, це історія про таке глибинне розуміння того, як працює мозок, науці і психології близько ста років. А мова йде про стародавніх греків, це ще до нашої ери, там, ну, тисячоліття точно. І вже тоді здатність стисло, зрозуміло висловити свою думку вважалась однією з ознак того, що у людини є інтелектуально-творчі здібності і те, що вони розвинені. І, власне, ораторське мистецтво, воно ж корінням іде саме в епоху античних часів. Далі. Наша здатність швидко схопити суть речей та явищ. Дивіться, не плутати з інсайтами, бо зараз теж у нас таке швидке якесь, ну, часом і не мислення, а просто сприйняття йде інформація, яка, до речі, не перетворюється згодом у знання. Отак залетіло в одне вухо, з іншого вилетіло. Це не знання, це інформація. Та? І потрібно вміти користуватися цією інформацією, щоб вона з часом ставала нашими знаннями, щоб ми могли їх якось практично застосовувати у житті. Так от у стародавніх греків оце здатність схопити суть речей, зрозуміти, потім використовувати, практично застосовувати в житті, це була одна зі складових інтелектуально-творчих здібностей людей. Ну і винахідливість, як теж одна така з ознак, і вона пов'язана теж з нашим мисленням. Тобто ми з одного боку говоримо про творчі здібності, та, і ВОЗ говорить про те, що якщо людина відчуває стан щастя, добробуту, і в цьому стані вона може реалізувати свої творчі здібності, то тут дуже високий і великий фокус буде на нашу, наше мислення. Яким може бути наше мислення в умовах стресу? Я сьогоднішній ефір так і назвала «Ментальне здоров'я в умовах постійного стресу», тому що так чи інакше ми вже п'ять років перебуваємо в постійному стресі. І коли ти запитуєш у когось, як ти, і тобі відповідають нормально, ми маємо розуміти, що це нормально, воно в контексті сьогодення, особливо якщо мова йде про Україну, сімнадцятого та листопада, буквально вчора, який важкий обстріл ми пережили. І, і потім люди нібито нормально продовжують своє життя. А насправді, якщо мова йде про якісь емоційні, а психіка, вона, вона пов'язана з емоціями, тому що те, як ми щось переживаємо, потім воно відображається на наших емоційних станах. І оте нормальне, начебто пішли <laughs> жити те життя вчора, але на рівні психіки, на рівні емоцій воно все накопичується. І уявіть собі, скільки всього в нас накопичено за ці три роки. Так? І, звісно, цей стан хронічного стресу, чим раніше ми собі скажемо, що так, в мене, напевно, щось, ну, не все гаразд з ментальним здоров'ям. Не все гаразд з ментальним здоров'ям, це ще не пряма дорога до психіатра. Та? Не все гаразд з ментальним здоров'ям, це, як ми вже зазначили, я не відчуваю на сто відсотків щастя та добробуту, хоча такий стан у багатьох людей був і ще до двадцять другого року був пов'язаний з, зі стресами, передусім робочими стресами, можливо, якимись побутовими стресами. Але коли людина не може розкрити свій творчий потенціал, коли людина не отримує задоволення від роботи, і мова йде зараз не про задоволення, яке там у вигляді двох смс-ок приходить на банківський рахунок двічі на місяць, та? А мова йде про те, що я роблю, навіщо я роблю і який в цьому є взагалі сенс.
То, звісно, ми всі можемо зараз говорити, я так, знаєте, ми всі, але я бачу, що відбувається, я бачу, в яких емоційних і психічних станах я знаходжусь, знаходяться мої близькі, тому дійсно нам дуже-дуже потрібно зараз піклуватись про наше ментальне здоров'я, аби все-таки при, приближатись до того стану щастя та добробуту. Отже, наша здатність протистояти стресам, вона на, ну, на сто відсотків вона пов'язана зі станом нашого тіла. Зараз осінь, знаєте, йде загострення, начебто і літо пройшло, і вітамінів ми отримали безліч, але восени зазвичай йде загострення проблем, у тому числі і на рівні тіла, та? Тому не лише на рівні <laughs> ментального здоров'я, але й на рівні тіла. Тому осінь – це чудовий час попіклуватись про своє тіло, як, як ніколи. Тому що тут ми вже не виїдемо, як ми виїжджаємо в, в, не восени, навесні, навесні та влітку за рахунок сонця, тому що продовження тривалості світлового дня, воно прямо впливає на наше сприйняття того, що щось у нас в житті налагоджується, а насправді це просто більше сонечка <laughs> заходить в наш день. Тому восени, коли сонечка стає менше, його майже там до кінця грудня буде ставати з кожним днем менше, на фізіологічному, неусвідомленому рівні ми будемо відчувати, відчувати брак цієї сонячної енергії, яка потім вона буквально в усіх сферах наших проявляється. Тому зробіть щось приємне для вашого тіла обов'язково. Починаючи з того, що проконсультуйтесь з лікарями, можливо, потрібно попити якісь вітаміни, можливо, потрібно а, якісь добавки. Тому що зараз у нас в стані стресу дуже багато елементів, вони як, як зайшли в тіло, так і швиденько виходять. Брак заліза вже взагалі якоюсь такою нормою типу став. От, тіло потрібно підтримати, тому що інакше в нас не буде цього, нашої здатності протистояти стресам. Далі, за балансовою моделлю, нагадаю, що я сертифікований консультант з позитивної та транскультуральної психотерапії. В нас там є модель, балансова модель Пезешкіана, <clears throat> і там у нас є чотири сфери життя. Це в нас сфера тіло, і вона найбазовіша <laughs> зі всієї бази. Сфера тіла, з якої все починається, сфера діяльності, сфера контактів і сфера сенсів та мрій. Так от, коли в нас є відчуття, як людина, знаєте, як в тебе справи? Та все нормально, все нормально. А коли запитуєш, як пройшов твій день, що ти робив на вихідних, от сьогодні понеділок, та, як пройшли ваші вихідні, то тут, от коли є вихідні особливо, то ми можемо за цією балансовою моделлю дійсно відслідкувати, чи достатньо в житті балансу, тобто чи достатньо в нас внутрішньої гармонії для протистояння стресів. Що відбувається, коли е, щось іде не так, людина в стресі, або є якісь внутрішні конфлікти, які... Внутрішній конфлікт – це умовно, я щось хочу, А насправді воно відбувається по-іншому. Тобто я не можу зробити, дістати, діяти так, як я хочу. Та? В умовах війни воно ж зрозуміло, що ми всі хочемо жити в безпеці, в мирі, а цього немає. Тобто за умовченням у нас вже дуже глибокий такий внутрішній конфлікт, як я хочу і як я насправді. Я хочу лягти о десятій спати і спокійно поспати там до шостої, до сьомої ранку. Чи завжди це вдається? Ну, звичайно, в період війни, коли є повітряні тривоги, коли є необхідність переходити в безпечне місце, переходити не самому, переходити, можливо, там з дітьми. Ну, я маю на увазі, якщо є діти, та, то ми, ми ще з дітьми туди переходимо. Тобто це, це все такий дуже серйозний дисбаланс, і ми самі перед собою такі лукаві, коли говоримо, що все нормально. Ні, не нормально. І як відчути, да? Давайте от об'єктивно, ти вважаєш, що в тебе все нормально. З точки зору позитивної психотерапії, якщо є якийсь конфлікт, то він проявиться в одній з чотирьох сфер. Або на рівні тіла, або на рівні діяльності, або на рівні контактів, або на рівні сенсів та мрій. На рівні тіла цей конфлікт проявляється нашими хворобами, на жаль. Тобто, якщо тебе нічого не турбує на рівні тіла, твої аналізи ідеальні, ти спиш гарно, та? Ну, в проміжках між нічними повітряними тривогами ти спиш добре, то тут ставимо собі один плюсик. Діяльність. Дуже часто людина, коли є дуже серйозний внутрішній конфлікт, може спрямувати всю свою енергію в діяльність, тобто в одну якусь сферу, і це буде діяльність. Ще одна історія – це контакти. Коли ми починаємо контактувати, починаємо якісь зустрічі, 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 весь тиждень в зустрічах. Я зараз не про робочі зустрічі, я про такі спілкування, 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 контакти, контакти, контакти. Це теж може бути показником, що в людини, людина перебуває у стані стресу, і саме в цю сферу вона направляє всі свої ресурси. І четверта сфера, досить цікава сфера, сфера, конта... сфера сенсів, сфера мрій. Так складається в нас і з тими ситуаціями, з якими я працюю, мається на увазі, коли консультую, <clears throat> дуже часто страждає саме сфера сенсів, сфера наших мрій. А це дуже-дуже важливо, тому що ми маємо кудись рухатись. Наші мрії, наші думки мають кудись рухати нас, взагалі нашу діяльність повсякденну направляти кудись, в якийсь напрямок. І дуже часто цього напрямку немає. І дуже часто ми не знаємо, як нам і куди краще рухатись. Так? Коли в людини ця сфера чуттєва, бо у нас у кожного з цих чотирьох сфер за балансовою моделлю буває таке, що одна зі сфер більш чутлива. В когось це діяльність, тому стрес – це обов'язково багато роботи. Робота, роботи, ти несвідомо знаходиш собі цю роботу, чи вдома, чи на роботі ти знаходиш цю діяльність. Якщо, наприклад, у вас чутлива сфера сенсів, то ви можете шукати ці сенси, увага, в серіалах.
Дуже часто, коли сфера сенсів людини чутлива, вихідні можуть пройти не з зустрічами, не з якимись там здоровими пробіжками або просто прогулянками на свіжому повітрі. А вихідні можуть пройти просто в залипанні такому нездоровому, в перегляді серіалів, коли за вихідні можна передивитись навіть не один сезон. Я знаю такі випадки. І це все свідчить про те, що ніяке твоє нормально насправді ненормально, і що потрібно приділити увагу твоєму ментальному здоров'ю. Тому я вас закликаю зробити такий чек-лист, та, таку перевірку, чи немає у вас такого залипання в одну з цих чотирьох сфер, тому що якщо таке нездорове, негармонічне, я б навіть сказала, тому що баланс – це завжди про гармонію. І коли в нас йде таке негармонічне використання наших ресурсів, тобто в одну з якихось сфер воно все направлено, воно не робить нас щасливими, воно не дає нам відчуття щастя, воно не дає нам відчуття добробуту, воно не дає нам ресурсів для подолання стресу, і ми можемо впевнено говорити про те, що воно не забезпечує нам ментальне здоров'я на належному рівні. Що ще важливо, що зараз от науковці вивчають питання ментального здоров'я і в тому числі творчих здібностей, розкриття творчих здібностей і в умовах стресу, і в умовах нестресу. І цікава теза, яку я тут підгледіла в одній з наукових статей, про те, що творча діяльність визначається особливостями мислення. Те, як ми мислимо, воно визначає те потім, як ми творчо будемо проявляти.